Чому діти стають нещасливими і відносини з батьками теж нещасливі, а також як батьки роблять нещасливими відношення своїх дітей між один од, тобто як батьки не роблять щасливими своїх дітей, якщо у них їх не один, а більше, і яким чином це відбувається. Я вам розповім приклади, а ви зверніть на це увагу. Якщо у вас є таке, то ви зрозумієте, що це повинно потребувати якоїсь зміни або коригування в відносинах між вами і вашими батьками. А також вам важливо пропрацювати себе, щоб ці стосунки батьків перестали на вас впливати і робити ваше життя нещасливими і недобрими стосунками між вами і рідними сестрами або братами, або родичами ваших, вашого роду, які важливі, позитивні для вас і вашого якісного щасливого життя. Приклад перший. Ваша свекруха або матуся робить такі дії. У дітей нема земельного участку. У свекрухи є земельний участок, і вона не використовує його на, навіть на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків земельного участку вільного. І діти попросились, щоб матуся дала згоду їм садити якісь овочі, фрукти у себе на участку. І що відбувається? Матуся, я кажу про свекруху, але кожен називає її як бажає, я називати буду матуся. Матуся дає згоду. Після того, як вона дає згоду, діти починають садити цей участок, засаджувати овочами, фруктами, а також засаджувати полуницю. І бажають, чекають, коли полуниця зазріє, щоб накормити себе і накормити свою маленьку дитину, яка вже у них є. І що виходить? А у свекрухи окремо росте полуниця на своїй ділянці. У дітей виходить краще. І свекруха не питає, як зробити краще. Вона просто слідкує, коли у дітей созріє полуниця. І діти чекають, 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 що созріла полуниця, приходять її зібрати. Буквально там маленька грядочка, але вони приходять зібрати, щоб дати своїй дитині в першу чергу цю полуницю, щоб вона була екологічно чиста. І коли вони приходять, вони бачать, що полуниці нема. І що відбувається тоді? Вони питають у матері: мам, ви не трогали полуницю? Ні. А де ділась полуниця? Я нічого не знаю. Розумієте? Тобто вона каже, що ну, робить вас тими людьми, що ви самі десь діли ту полуницю, а мене питаєте і ще мене обвинувачуєте в тому, що забрали полуницю. І що відбувається далі? Діти не можуть зрозуміти, де ділась полуниця, яку вони планували зібрати для своєї дитини, навіть не для себе, а для маленької дитини. І що відбувається? Коли невістка зайшла до літньої кухні, вона звернула увагу чомусь на миску, яка була накрита зверху іншою мискою. І чомусь невістка подивилася в цю миску. Розумієте? Тобто інтуїція невістки була настільки розвинута, і хай буде у неї ще краще. У, у цієї невістки розвивається ще краще. Це я вам розповідаю приклади, які є в житті, щоб ви розуміли, що таке існує. І важливо розуміти, що таким людям треба казати правду, тому що і казати правду не на словах, а на доказах. І коли ця невістка подивилась на в цю миску, підняла іншу миску, вона бачить повну миску полуниці. І вона приходить і каже: мам, а чия це полуниця? Вона не знаю. Вона каже: ну, ця полуниця, мабуть, з нашої грядки, ви ж не купляли полуницю. Вона дивиться, розвернулася і пішла. Тобто, розумієте, діти не забрали цю полуницю, як мені розповідали, діти не забрали цю полуницю, але стосунки між батьками і дітьми вже зруйнувались. Розумієте? І в таких стосунках виходить, що матуся ображається на своїх дітей, вона робить вигляд, що її образили, вона чекає якісь відношень позитивних, а по факту вона обманула своїх дітей і ще й зробила крадіжку у своїх же дітей. А взамін вона бажає позитивних почуттів, позитивних відношень. І ви розумієте, що таких відношень не може бути.
Інша, інший приклад такий, що теж невістка з сином приходять і прибирають у свекрові. Так? І от дивіться, що виходить, коли у, у жінки двоє дітей, двоє синові, і один син знаходиться в одній країні, який допомагає коштами е, цій людині, а другий син знаходиться в місті, який допомагає їй фізично, тобто допомагає виконати будь-яку роботу або допомагає по хазяйству, приходить або робить покупки, а також вони сумісно проплачують сиділку, яка доглядає цю жінку. Тобто немає п'ятдесят на п'ятдесят і немає різниці, чи людина за кордоном, чи людина тут на місці. Але в чому є різниця? Та людина, яка за кордоном, вона допомагає грошами і проплачує сиділку, розумієте? Тобто висилає кошти періодично матері. А інший син, він проплачує сиділку і допомагає своїми діями. І що виходить? Матуся від того, що вона поважає або любить, можна сказати, одного сина більше, ніж іншого, вона прийняла допомогу сина, який допомагає кошти, і посилає вдячна і любов йому більше, ніж тому, який тут на місці теж коштами проплачує сиділку, але допомагає їй фізично. Получається, людина вибрала, як я кажу, мати продалась за кошти. <laughs> Розумієте? Тобто вона зробила вибір. Вона вибрала тих, хто дає їй кошти. І вона їх більш цінує, більш поважає і більш їх, можна сказати, любить. Іншого сина вона так не любить. І А хотіли, щоб батьки любили своїх дітей однаково. Неважливо, дають кошти, не дають кошти, є у когось змога, нема змоги. Якщо ви, батьки, бажаєте позитивних відношень як від одного сина, так і від другого сина, то важливо, щоб і відношення до дітей були однакові. Неважливо, дають вам кошти чи не дають кошти, допомагають вам фізично або допомагають вам грошами, або сплачують вам сиділку, розумієте? Тобто кожна людина вносить свій вклад, і ця робота, ця енергія, ці дії, вони теж мають свою ціну. А раз вона має свою ціну за кожну роботу, вклад, енергію, то це важливо цінити, цінити кожної дитини. І в той момент, коли цей син, який живе поряд з нею, не в одному домі, а в одному місті, живе і приходить з невісткою допомогти матусі навести порядки, зробити гарно в домі, поприбирати, подремонтувати, що треба. І в цей час дзвонить старший син. І що відбувається? Або дзвонить племінниця, яка також допомагає цій жінці грошами. І що відбувається? І це невістка з сином чують, коли їй задають питання, а приходить до вас Марічка і Гриша допомагати? А ця жінка, матір, да, відповідає, ні, не приходять, вони взагалі нічого не роблять. А в цей час на неї дивляться син і невістка, які роблять, наводять порядки, миють поли, штукатурять стіни, красять, миють шкафи, розумієте? І вони стоять і дивляться, розводячи руки, і, і кажуть, це про що? Цю жінку після телефонної розмови син спитав, мама, навіщо ти це кажеш? Жінка відповідає, яка різниця, хто про вас що знає, головне, що я бачу, розумієте? Тобто вона людину виставляє в тому світі, як їй вигідно, так, як існує в даний час і чесно, справедливо. Тобто це дуже важливо розуміти, як людина формує стосунки вокруг себе, і які це стосунки. І такій жінці вигідно казати, що їй ніхто не допомагає, що її ніхто не любить, що нічого. І тим, тим самим ця жінка вимагає з іншої сторони, яка не бачить, як вона живе, на що вона спроможня, до чого вона здатна. Розумієте? Така жінка вимагає гроші. І їй починають ці гроші висилати, тому що діти, які живуть в іншому місті або в іншій країні, вони не спроможні приїхати. І діти починають висилати гроші, а цій матусі те і потрібно. Розумієте, яким чином матуся руйнує відношення рідних дітей в роду, братів, сестер, отаким чином.
Як батьки маніпулюють ще дітьми? Вони так, в віці, вони ходять на ходунках або там з паличкою, так? І виходить, що коли приходять діти, вони кажуть, ой, не можемо, так устали, там щось не можемо, там ще щось, так? І діти невзначай, коли їм допомагали, залишили в віддалених містах будь-які речі маленькі, да, де неможливо пройти навіть на ходунках, розумієте? Або стілець важкий залишили в літній кухні, куди на ходунках через лестницю пройти неможливо, розумієте, по двору. І виходить, що коли діти приходять на наступний день, а щось розсипане, або стілець з літньої кухні принесений в кімнату, або там ще щось зроблено так, що діти бачать, що вони це поклали по одному, а все лежить на інших місцях. І вони задають питання: мама, нікого тут нема. До вас хтось приходив? Вона каже, ні, не приходив, все, була одна, от і все. А діти пізно пішли, і що ніхто не приходив, і рано прийшли, що ще ніхто не зміг прийти, розумієте? І виходить, ця жінка на ходунках, вона принесла стілець, принесла, сходила. Тобто, коли діти уходять, вона знаходиться, вона притворяється, а коли вони ушли, вона робить сама і ходить як з ходунками, так без ходунків, і тому маніпулює дітьми тим, що вона бути неспроможня. І по факту людина, навіть якщо вона на ходунках, це не факт того, що вона неспроможня пройти, пройти без ходунків. І це важливо розуміти, тому що є батьки-маніпулятори, які маніпулюють навіть своїм захворюванням для того, щоб маніпулювати дітьми і щоб заставити дітей або платити кошти, або знаходитись більше часу, або вкладати свою енергію максимально, тому що вони так бажають, а не то, що вони від стану любові поважають, цінять своїх дітей і бажають, щоб у, у них і стосунки були краще, і відношення були краще. І ще один приклад вам розповім, як відношення навіть на подарунках можна можна знищити, і як це роблять деякі батьки. Як я хочу, щоб такі батьки робили як можна менше таких дій і розуміли про це, навіть через подарунки. Дивіться, відносно того, що у матусі образа на свою доньку, там якісь моменти образи, да? А у чоловіка цієї жінки, у нього день народження. І ця теща поздравляє зятя, а дочка на це дивиться. Вона достає маленьке кухонне полотенце. І розумієте, це дуже цікаво, що чоловіку дарять кухонне полотенце. Ну не факт. На цьому кухонному полотенці зображена лисичка. І коли даре теща цю лисичку на кухонному рушнику, цьому зятю, вона промовляє слова в присутність своєї дочки. Вона промовляє слова. Так-то, так-то, як його звуть, вітаю з днем народження. І хай у тебе з'явиться, з'явиться така чарівна лисичка, щоб ти був щасливий, прекрасний, і щоб ця лисичка тебе обожнювала, і щоб у тебе все було гарно, розумієте, і щоб ти процвітав, і ця лисичка тебе очаровувала. Розумієте? І в цей момент стоїть дочка і на неї дивиться, і каже: мама, це взагалі про що? Ти що, моєму чоловіку бажаєш нову жінку, чи що? Розумієте? І виходить, вона змінила тему, сказала, ні, а що тут такого? А по факту, по факту, вона настільки не поважає свою дочку, що вона бажає їй, не, вона бажає, виходить, щоб сім'я її була не кріпка, щоб у її, її чоловік не був з нею довго, розумієте? Щоб вона не була щаслива. І виходить, рідна матір поздравляє зятя, вона бажає своїй доньки недоброго, розумієте, недоброго. І от виходить з того, що яким чином ця донька буде відноситись до своєї матусі, а не як, тому що таким чином теж зруйнувались відношення. І як налагодити ці відношення? А це важливо зрозуміти матусі, тому що жінки, дівчині цій, важливо проробити свій стан, щоб у неї змінилась образа на стан ровного стану відчуття на поведінку її матусі. Просто ровно, називається хоча б дойти стану словом ніяк. Яке ваше відношення до вашої матусі? Якщо в неї раніше була дуже велика образа, то краще, коли у неї слово буде ніяк. Розумієте, ровно, ровно, нуль. Оце головне, тому що, слава Богу, ця дівчина перестала себе розрушати. А якщо вона ще продовжує ображатись на свою матусю, то оцей мінусовий стан буде розрушати дівчинку. А вже дії, події, відносини і те, що каже, робить і думає її матуся відносно цієї дівчинки, оце і є проробка матусі. І дівчинці важливо сказати: я тебе люблю, але ти... І важливо, щоб любов була внутрі душі. Тобто любов яка? Внутрішня, світла, чиста, якщо вона є добре. Це не, не важливо, що там сказав. Ви можете навіть самі собі сказати: я тебе люблю, але ти порушуєш і робиш мені боляче. Ти порушуєш закони Всесвіту. Ти зло вносиш в позитивний стан. І я хочу, від, я хочу, щоб відвернулося це зло, те, що ти мені посилаєш, або тобі, або щоб відвернулося це зло, і ти несла від мене, і від моєї сім'ї, від моїх дітей, від мого продовження роду. Ти несеш стовідсотково на всіх рівнях відповідальність за то зло, яке ти випромінюєш в, в мій стан, в мій бік відносно того, щоб не покращити стосунки світла. А ти робиш руйнування стосунків світла. А я вибираю позитивно-созидательні стосунки світла. І для мене це важливо. Тому оце руйнування відвертаєте і кажете, даже відвертаю маніпулятивні стосунки, це є теж зло, тому що під маніпуляцією, що я тебе люблю, да, зі сторони матусі, і може йти маніпуляція і користування вашими позитивними намірами, діями, відношеннями, добротою і любов'ю. Це важливо. І ставити як важливо, і ставиш забор, отакий, ну як забор, як знаєте, двері зачинили і кажеться, це двері абсолютно істинної божественної любові світла. І якщо між вами ця двері стоїть зачинена абсолютно істинне божественне світла, і кажеться, це двері фільтр. Якщо матуся дає якісь поради, або каже якісь слова, або якісь поздоровлення, або ще щось, да, від стану у цього світла, любові абсолютно істини, то через цю двері пройде частинка, яка дойде до вас, або через верх, як я розповідала в інших ем ка, подивіться в відео тих, які були раніше записані. Як це відбувається? Якщо там тільки темрява, то ви кажете, що ця темрява зразу, зразу, як від стану зачаття, як я кажу, формування, зразу повертається до власника, хто сформував цей стан. І сто відсотків відповідальність за це формування, за ці наміри, за це формування демонічних енергій. Сьогодні наша розповідь була трошки довшою, але вона теж корисна. Чому? Тому що це приклади з одного стану, хтось в це вірить, хтось ні, з іншого стану вони існують, з іншого стану це для когось дуже болюче, а для кого насмішка, розумієте? А це життя, і це відношення, і це відповідальність. І коли дорослі батьки кажуть, чому нам діти не допомагають, не приходять, не люблять, тому що на протязі всього життя батьки важливо, щоб згадали, які вони помилки зробили, і важливо, щоб батьки ісправили свої помилки по технікам, які ми проходимо в курсах. Підписуйтесь, проходьте скарбничку курсів. В даний час це можливо почати і гарно почати з курсу «Дерево життя». Це перша ступенечка, яка дасть змогу вам почати і м'яко проробити, і розуміти, що у вас вже є, і що вас далі поступово-поступово змінює, і як це змінити відносно вас, відносно батьків, відносно дітей. В курсі «Дерево життя» ми проробляємо не тільки себе, а й свої стосунки з рідними, з батьками, з родичами, а також розвиваємо стосунки далі, затрагуємо бізнес, затрагуємо кошти і поступово приходимо по іншому курсу. І важливо йти Як ступенька за ступенькою, крок за кроком. Чому? Тому що якщо ви з нульового стану пригнете на дуже високий, то може, да, буде трансформація, але це може бути дуже боляче. А так ви поступово-поступово, крок за кроком будете змінювати себе. І також важливо, щоб і діти, і дорослі діти, як я кажу, батьки також самі себе змінювали, проходили по курсам і вчилися. Вчилися. Чому? Тому що хтось змінювати вас ніколи не буде, але життя триває, ви бажаєте гарних стосунків, і важливо, щоб ці стосунки ви змінили внутрі себе, і відношення ваше внутрі себе змінилось з мінуса на нуль або з нуля на плюс. Розумієте? Тобто в якому стані, в якому рівні ви знаходитесь і наскільки це можливо змінити з вашого боку, або наскільки це змінюється з іншого боку. І що виростає в протязі вашої зміни між цими людьми, між вами і батьками. Або виростає любов і починаються гарні стосунки, або виростає велика скала, яка розділяє вас ще більше. Чому? Тому що одна сторона стала чорною, а друга стала білою. Або навпаки, одна сторона хоче, хоче змінюватись, а інша не хоче змінюватись. Або чому ще більше? Тому що ці батьки на своїх дітей скинули стільки гидоти або грязі, що діти працюють, працюють і не можуть викарабкатись, і, а самі вони живуть, як живуть, розумієте, да? І або живуть за счет інших дітей, до їх, до яких вони уїхали, приїхали, ті, які снабжали їх коштами і інші умови, розумієте? Тобто вам важливо розуміти, що між вами відбувається, в якому стані ви знаходитесь і чому це ваша чорнота. Ви одробляєте свою чорноту чи батьків? Чи важливо повернути батькам те, що принадлежить їм, і їм вони важливо, щоб самі відробили свої помилки. Розумієте? Оце така важлива тема сьогодні. Підписуйтесь на канал. Дуже багато важливих тем попереду. І також заходьте в скарбни, скарбничку курсів, вибирайте курс і розвивайте себе, навчайтесь і змінюйтесь до найкращого. Від цього залежить життя тільки нас.